Всім привіт! Я знову сама з Олівією залишилася вдома. Всі наші пішли гуляти. Ну, а тато з Лариком працюють, звісно. У нас сьогодні якийсь а, треш відбувається. Дивіться, що наробили. Дивіться. Але це не ми наробили. Це прийшли працівники і зняли нам, ем, як це називається? Козирьок і тут, і в нас. Ще отам от у сусідів отам от. Але там просто ніхто не живе, тому вони і зайшли. А в сусідки висить, але її немає вдома, походу. Ось. На сьогодні сонячно, дуже-дуже тепло. <clears throat> Мені пропонували піти з ними гуляти, але я щось себе дуже, не дуже, не дуже почуваю. Ось. Прийшлося все прибрати з балкона, бо вони прийшли і кажуть, бігом, бігом, давай, нам треба знімати оце. А чого треба знімати? Бо мерія сказала, що треба зняти. І далі я нічого не зрозуміла, тому що вони не глянули на англійський. Ну, коротше, все як завжди. Ось. Не дуже себе почуваю в плані... Е, знову в мене болить половина лиця, але я вже знаю причину. І я скоро це виправлю. Це через зуб вісімку. То нічого страшного, мені, мені так здається. Ось. Ще ми намагаємося витягнути Крістіну, щоб вона в нас трохи побула, погостювала. Ми їй показали місто, погуляли. Ну, хочеться, а там вже як батьки вирішать, і, і то вже буде їх е, рішення. Ось. Сьогодні по планам нічого немає. Мені треба зараз е, зробити поїсти, бо ми борщ вчора доїли. Всі дуже були задоволені, дуже смачний. Сьогодні я хотіла в духовці зробити курку з картоплею. Ось, тому я вже дістала її з морозильника в холодильник. Але мені здається, що треба витягнути її на стіл. Так буде швидше. А Олівії витягнула рибку. Хочу запекти її рибку. А дорослим будуть ніжки курячі.
Ось, холодильник в нас трохи пустіє вже. Ну, а що поробиш? Нічого страшного. Це життя. Їмо, спимо. І ще є одне слово з рифмою, але я не буду його казати. Поки вечеря буде готуватися, я хочу зробити собі ось такий срач. Ай, коротше, <laughs> я хочу зробити собі мівінку. Хочу запарити. Десь в нас тут була миска. А миски я не бачу. Така червона має, має бути миска. Хм. Ну ладно. Я тоді зроблю цю. Так, що тут вода? Є. Це в мене коробочка для таблеток. Я тут зберігаю свої знеболюючі, валер'янку і цитрамон. Так, я хочу зараз зробити, як Веня казав. Е, заливаю лапшу, але я не висипаю туди, туди, туди. Я не висипаю туди приправу. Я приправу насиплю, коли воно завариться. Веня казав, що так, типу, краще. Але якщо ви не виливаєте оцю жижу, да, от я залила, І я потім жижу буду виливати, тому що, ну, я не люблю, коли воно так, як супчик. Ось. І тоді я насиплю, коли вже зілью воду. Бо він каже, а толку, що ти туди кладеш приправу, якщо ти потім її зливаєш. Я кажу, ну, правда в цьому є, звісно. Тому хочу спробувати, як, як він робить. Чи зміниться щось, чи ні, не знаю. Е, сьогодні має Аня поїхати на кемп працювати. Вона на, на неділю їде. Я залишаюся з Венією і Олівією. Але я їду туди в понеділок працювати. Це все пусті бутилки. Нам треба набрати води. Бо людей багато і вода просто улетіла. То чай, то кава, то просто пити воду, то готувати їсти. Ну, коротше, швидко розійшлася вода. Сонечко таке класне. У мене аж мурашки бігають. Сьогодні давала б скуштувати Олівії молоко. Молоко звичайне з магазину. Їй не сподобалося. Ну як, ні, вона попила трошки і, типу, мама, хватить. Дякую. Я не настоюю. Не хочу, не треба. Я тут. Але в мене закінчилася вода. А, ні, в мене є. В мене є тут. Ми колись купляли Олівії водичку. Тут трошки є. Так. Щось мені зовсім недобре.
Після того, як прийшли сюди працівники, ем, звісно, вони не роззувалися, натоптали отак от по всій хаті, то ще й підлогу милими. Так? Що таке? Добре. Чекаємо, поки завариться моя мівіна. Що, все? Так швидко? Не може бути, ні, не все. Чекаємо. Вже заварилося. Зараз я бігом висипаю. Ти прибираєш? Дякую. Така помічниця в мене. І так, я висипала лише оцю сторону, це гостре, я гостре не їм. Я висип... О, я висипала лише, ну, просто приправи. Так. Так, готово. Можна їсти. Щас. Да. Різниця є. Диви. На. Ні. Різниця є, звісно. Ну, не скажу, що так смачніше. На, ти оце хочеш? На. Так що я буду їсти. Приємного мені апетиту. Так. Туди вже загрузилися. І ми загрузилися, вже їдемо.
Победите по жизни.
Спасибо.
Прикинь, сколько он едет, если я сто тридцать его обгоняю только. Ну, знаешь, типа. Так что дальше?
Я. Пес. Пес. Hello, пес. Куди ти лізеш?
Куда поедем? Куда?
Куди?
А?
Куди?
Куди?
Да, куди?
А, на море.
На море?
Вже тепло, пора на море.
<laughs>
Нога не залазить.
So, we see, we see. Ми вже повернулися додому, з'їздили до Джоніка, залишили Аню і Наташу, віддали подарунки, погуляли трохи. Погода дуже-дуже тепла, класна. Ого, якісь вони ще... Хоча ні. Ні, нормально. От, з нами лишився Веня і ми, і все. <laughs> І на цьому все, вся, все весілля закінчилося. Ну нічого, скоро ми знову будемо жити по-багатому. Багато людей. Я хочу трохи навести порядок в цьому, в комоді Олівіному. Тому що якось, якось вже не, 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 не прикольно цей бардак. Мене він дуже дратує. Так. Угу. Рукавички, я думаю, вже можна заховати. Вони, мабуть, вже не знадобляться. Одні й другі. Так. Тепленькі носочки нехай полежать. Поки що.
Якось, якось так. Сьогодні день пройшов. Я навіть не знаю, як його описати, бо в мене цілий день болить, і я не можу, я не можу ніяк зрозуміти, що відбувається. Я п'ю ті, ну, таблетки, але то не дуже допомагає. Ну, воно допомагає, але на час. Ось. На деякий час, на деякий період, але все одно воно... Ну, треба вилікувати, щоб вже нічого не боліло. Так буде набагато-набагато краще. Ось. О, це треба витягнути звідси. Угу. Угу. Аня з Венею були сьогодні у Віво, ну, це великий торговий центр. І знайшли там ще, е, ну, я шукаю різні декори з Пепою. Тому що я хочу, щоб е, тематика день народження була Пепа. Вона її дивиться, в, мен, в неї вже є декілька іграшок. Ну, як декілька, одна. Одна іграшка з Пепою, це така повторялочка, е, пазлики. І вона повторює, туди вставляє. Їй дуже подобається. Тому хочу купити, ну, не купити, да, докупити ще деякі красиві прикраси. В мене вже є деякі, я, мабуть, вже показувала, не пам'ятаю. Коротше, я знайшла ось такі флажки. Побачила.
Есть delete над Enter клавишей.
Побачила, да. Ну на, потримай, тільки не відкривай, добре?
Над клавишем Enter есть delete клавиша.
Це на день народження.
Стрелочка влево.
Потім в мене є ось така кулька двічка з Пепою. І ще у мене є серветочки з Пепою. Вони тут дують кульки. От, і ще Аня сьогодні мені скинула, що є ще... <laughs> ще є кулька Пепа.
Сверху над клавиша влево должна быть delete написано.
Да. Ми вже йдемо купатися, тому вже час спати. Ну, не час спати, а вже
Клавишу интуитивно написано.
час готуватися до сну.
Раскладку клавиатуры.
Да.
Вот видишь, backspace назад.
Тому ми вже будемо лягати спати.
Вот Enter, сверху клавиши и еще выше клавиша.
Всім дякуємо, що були сьогодні з нами. Всім до завтра.
Стрелочка влево, back, back.